Не вистачає фінансування. Ну, це взагалі реформа не саме в Херсонській області, це реформа психіатричної галузі в медицині. Це інша сфера. Звичайно, зараз йдуть баталії. Ми будемо робити все можливе, щоб повернули той пакет, на якому була ця лікарня у 2024 році і до цього. Зараз просто анульовано, цей пакет не законтрактовано. Зараз з міністром охорони здоров'я, з Офісом президента ведуться баталії, щоб ця лікарня далі працювала і жила. Но ситуація не вистачає фінансування приблизно на 70 мільйонів.
Тобто, якщо пакету не буде, що тоді буде?
То тоді будуть скорочення.
Скорочення?
Скорочення. І, по-перше, потрібно десь 180 пацієнтів розвести, а 70 з них це без родичів. Тому це тяжкий процес, на який ми наголошуємо. І зараз всім це кажу, що в той час і по безпековій ситуації регіон, в якому знаходиться, це недоцільно і неправильно робити це зараз. Тому ми будемо, звичайно, намагатися зберегти в тому контексті, як воно було.